Боротьба за відновлення державності, продовження Української революції. 14 листопада 1918 року утворилася директорія на чолі із Володимиром Винниченком для керівництва збройною боротьбою проти гетьмана Павла Скоропадського. Без підтримки німецьких військ гетьман зумів утриматися лише місяць. Повстання проти нього стало всеукраїнським. І 14 грудня 1918 року війська директорії вступили до Києва. Гетьман зрікся влади і виїхав за кордон. Директорія одразу взялася до рішучих дій. Було відновлено УНР, її основні політичні принципи. Законодавча влада мала належати Трудовому конгресові, але він проіснував лише тиждень у зв'язку із воєнними подіями. Урядом була Рада народних міністрів, який очолював Володимир Чехівський. Проте директорія майже одразу залишилася без підтримки більшості спеціалістів, промисловців, чиновників, без яких нормальне існування держави неможливо. Незадоволеними аграрною політикою були і найбідніші селяни, а також поміщики та заможні селяни, так як була ліквідована приватна власність. Було відновлено восьмигодинний робочий день, встановлено робітничий контроль над підприємствами. Були введені заходи з надання допомоги безробітним та іншим нужденним категоріям населення. Зовнішньополітична ситуація була складною. На півдні України висадилися війська Антанти, розпочавши інтервенцію. Переговори з представниками Антанти, які вимагали відставки найрадикальніших діячів директорії і уряду, були важкими. Зрештою, Володимир Винниченко та Чехівський у лютому 1919 року пішли у відставку, але допомоги від військ Антанти УНР так і не дочекалася. Внаслідок повстання французьких моряків війська Антанти у квітні 1919 року були евакуйовані із території України. Ще з листопада 1918 року на Україну почали наступ російські більшовицькі війська. Починається Друга радянсько-українська війна. Усі намагання вирішити питання дипломатичним шляхом закінчилися невдачею.
Директорію УНР після відставки Винниченка та Чехівського очолює Петлюра. Уже 3 січня 1919 року російські війська зайняли Харків, який став столицею більшовицької України. 5 лютого більшовики зайняли Київ. Які ж були причини невдач директорії? Селяни, повстанці, котрі з великим завзяттям боролися з гетьманськими військами, після їх розгрому стали розходитися по домівках. Частина з них, очолена місцевими отаманами, не визнавала ніякої влади. Отаманщина підривала директорію зсередини та знесилювала її. Були суперечки та у внутрішній політиці. Була відсутня модель державотворення. Проте на Західній Україні, навпаки, ситуація розгорталася якраз до встановлення державної української влади. У ніч на 1 листопада 1918 року українські військові з'єдналися і взяли під контроль всі головні пункти Львова. Головну роль в організації цього листопадового зриву або повстання відіграв Дмитро Вітовський. Першим урядом став тимчасовий державний секретаріат, який очолив Кость Левицький. Нова держава була проголошена 13 листопада 1918 року з назвою Західноукраїнська Народна Республіка. За короткий час було створено досить ефективну систему управління. Парламентом стала Українська Національна Рада, яка обрала президентом ЗУНР Євгена Петрушевича. Центральні органи спиралися на розгалужену і добре організовану систему місцевого управління. Проведена була аграрна реформа. Запроваджено восьмигодинний робочий день, державну монополію на продаж найважливіших продуктів. Створено Українську Галицьку армію на чолі з Омеляновичем Павленком. Українська національна культурна політика ґрунтувалася на додержанні прав національних меншин.
Настроям більшості населення відповідало прагнення уряду ЗУНР на об'єднання з УНР. Ця історична подія відбулася 22 січня 1919 року, коли в Києві було проголошено акт злуки. ЗУНР отримала назву Західна область Української Народної Республіки і повну автономію. Євген Петрушевич став членом директорії. Територіальні претензії Польщі на українські землі вилилися в те, що вже 1 листопада 1918 року у Львові почалися збройні сутички між українськими і польськими військами. З Польщі на допомогу місцевим полякам постійно надсилалося підкріплення. 21 листопада українські військові почали відступати з міста. Столицею 40 днів був Тернопіль, а потім Станіслав. В умовах війни з Польщею одним із найважливіших завдань уряду ЗУНР стало формування боєздатної армії. На весну 1919 року Українська Галицька армія як Збройні сили ЗУНР уже нараховувала понад 100 тисяч вояків. Але польська армія була ще чисельнішою і до того ж набагато краще озброєною. На червень 1919 року УГА була затиснута в трикутнику між Дністром і Збручем. Українське військо під командуванням генерала Грекова несподівано перейшло у контрнаступ, відоме під назвою Чортківська офензива. Це була блискуча операція УГА, але вона до краю виснажилася. Армія потребувала боєприпасів, резервів. УНР не могла надати допомогу ЗУНР, оскільки сама перебувала у надскладній ситуації під тиском російської більшовицької армії. Обидві армії у липні 1919 року об'єдналися на Поділлі і розпочали наступ на Київ. 30 серпня українським військам вдалося зайняти столицю УНР, але вже наступного довелося її залишити під тиском нового ворога – російської білогвардійської армії.
Ці події відомі в історії під назвою Київська катастрофа. Після цього українські війська потрапили в так званий трикутник смерті і змушені були вести бої з трьома силами, кожна з яких переважала їх – більшовиками, білогвардійцями та поляками. Ослаблені тяжкими боями, недоїданням та ранніми заморозками, жертвами епідемій тифу стали вояки обох українських армій. Причому це супроводжувалося великою смертністю у зв'язку із браком медикаментів. На осінь 1919 року більшу частину України зайняли білогвардійські війська генерала Денікіна. Вони захищали інтереси, перш за все, російських поміщиків та підприємців. Уже перші кроки денікінців свідчили про їхнє прагнення знищити всі сліди існування української національної держави. Відновлювалося колоніальне гноблення. Було встановлено режим терористичної диктатури. Реакційна, шовіністична політика білогвардійців викликала масові селянські повстання. Значної шкоди денікінцям завдали загони під командуванням Нестора Махна. Своєю впертою боротьбою в білогвардійському тилу повстанська армія Махна сприяла швидкій перемозі більшовиків над денікінськими військами. Свою роль у ослабленні денікінського режиму та у перебігу подій громадянської війни відіграла об'єднана армія УНР та ЗУНР. В нових умовах, в яких опинилися дві армії, було вирішено застосувати методи партизанської боротьби, єдино можливої форми опору за тих обставин. Генерал Омелянович Павленко очолив частину армії УНР, яка 6 грудня 1919 року вирушила у славетний перший зимовий похід. Війська пройшли по тилах Білогвардійської та Червоної армії понад 2000 кілометрів. І 6 травня 1920 року з'єдналися з українськими арміями, що були в союзі з поляками.
Червона армія уже на середину грудня зайняла Харків, а потім Київ. На весну 1920 року всю Україну, крім Криму і західноукраїнських земель. У квітні 1920 року уряд УНР та Польщі заключають військово-політичний союз Варшавський договір, за яким польська влада визнавала незалежність УНР на чолі із Симоном Петлюрою. Українська сторона визнавала належність Західної України до Польщі. Союзники мали звільнити територію УНР від більшовиків. Польські війська на території УНР утримувалися за рахунок УНР. Наслідком Варшавського договору стали спільні дії союзників проти Радянської Росії. А це означає, що 25 квітня 1920 року розпочалася радянсько-польська війна. Спочатку вона була успішною для українських і польських військ. 18 березня 1921 року між Польщею, Радянською Росією та УСРР був підписаний Ризький мирний договір, за яким Польща порушувала Варшавський договір, у якому обіцяла не визнавати УСРР. Кордони між Польщею та УСРР встановлювалися приблизно такі ж, як і за Варшавським договором. Польща зберігала за собою Галичину, до неї відійшли Холмщина, Підляшшя, Західна Волинь і Західне Полісся. Польща зобов'язувалася забезпечити належні умови для національно-культурного розвитку українців. Розбивши білогвардійські війська Врангеля у листопаді 1920 року і загони махновців у 1921 році, більшовицька влада утвердилася на більшій частині території України, що засвідчувало поразку національно-патріотичних сил і болючий територіальний розкол українських земель.
Проте у листопаді 1921 року українські війська під командуванням генерала Юрія Тютюнника зробили останню спробу регулярними військами відновити незалежність УНР. Цей наступ отримав назву Другий зимовий похід або Листопадовий рейд. Біля містечка Базар на Житомирщині учасники походу були розбиті. Так закінчилася збройна боротьба регулярних військ УНР. Проте повстанські загони воювали ще кілька років. Остаточну крапку у вирішенні долі західноукраїнських земель поставили на Паризькій мирній конференції, на якій визнавали права Польщі на окупацію Східної Галичини. За Сен-Жерменським мирним договором Буковина відійшла до Румунії, Закарпаття – до Чехословаччини. І у 1919 році ЗУНР перестала існувати. Яке ж було історичне значення відновлення української державності на східно- та західноукраїнських землях? По-перше, українці зробили ще один крок на шляху свого перетворення на сучасну націю. Досвід державотворення міцно вкарбувався в історичну пам'ять народу. Значно виріс рівень національної самосвідомості. Прагнення народу до самозбереження як окремої національної спільноти не зникло. Народжувалося переконання, що нормальний розвиток неможливий без власної держави. Це було головною запорукою майбутнього відродження України.